Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні у мене для вас рецепт дуже смачного пляцка макова вишиванка. Розкішний на вигляд і дуже смачний. Кількість усіх продуктів знайдете також під відео. Тісто: 250 г м'якого масла або маргарину змішати з цукром 130 г. Додати 6 жовтків, тоді 6 столових ложок сметани. Борошно 3,5 склянки на 200 мл змішати з розпушувачем 10 г. Додати до решти продуктів і замісити тісто. Половину тіста відбираю у миску. До другої половини додати какао 2,5 столових ложки. На пергаментний папір спочатку викласти тісто з какао, розрівняти. Я брала форму стандартну на всю духовку, приблизно 35 на 40 см. На тісто з какао викласти біле тісто, теж розрівняти. Макова маса. 3 склянки сухого маку на 200 мл перемолоти на кавомолці. Запарити гарячим молоком 200 мл. Перемішати. Додати 3 столові ложки крохмалю кукурудзяного, пів чайної ложки розпушувача, Чайну ложку цедри лимону і 50 г м'якого масла. Склянку родзинок і вишневого варення 120 мл. Або можна взяти склянку вишень у власному соці. 6 білків збити з дрібкою солі, а потім з цукром 250 г. Половину білків вмішати до маку. До другої половини білків вмішати 40 г кукурудзяного крохмалю або вишневого киселю. На тісто у формі викласти макову масу. Тоді білкову, а поверх посипати горіхами. Випікати при 175 градусах 50 хвилин. Корж повинен повністю остигнути. Крем. 400 мл молока закип'ятити. Змішати 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю, 130 г цукру, 2 столові ложки борошна і 100 мл холодного молока.
Закип'ячене молоко вилити до суміші, розмішати, перелити в кастрюлю і заварити пудинг, увесь час мішаючи. Заварна маса повинна остигнути до кімнатної температури. 200 г масла кімнатної температури збити заварною масою до однорідності. Збираємо пляцок. Корж розрізати навпіл. Першу його половину змастити кремом і накрити другою. Покласти пляцок в холодильник на ніч. Щиро дякую за перегляд і вашу підтримку. І до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.